Це мій особистий автомат. Отут мої документи. А, дивіться. Дивіться, а вот. Значить, дві медалі атошника. Вот медаль атошника Артема Шеремета. Шеврон флага України. Такий шеврон, такий самий іншого військовополоненого мене в катівні ну, я такий шеврон повинен був з'їсти. І вони просто слідкували. Ти ж любиш Україну, казав.
Це Олексій Ануля. Вперше після звільнення з російського полону він приїхав на місце бою в Лукашівці, де загинули його побратими Артем Шеремет та Юрій Ворона. Десь тут він сховав свій автомат та закопав шеврон загиблого товариша. Знаходить їх прямо під час зйомки.
Це місце нашого крайнього бою. Поряд зі мною Галина Олександрівна, це мама Юри Ворони, мого товариша. І на фото ще Шеремет Артем Валерійович, другий кулеметник нашого розвідвзводу, який загинув також на цьому місці.
Олексій Ануля, кулеметник взводу розвідки 21-го окремого стрілецького батальйону, брав участь в боях за Лукашівку в кінці лютого на початку березня 2022 року. Росіяни все-таки зайшли в село. Вцілілому Олексію довелося переховуватись на околицях.
Я просто сів під стовп і бачу, як все, танки вже пішли в село, в селище. І перший танк їхав башню в мою сторону, просто башню в мою сторону. І я така думка, думаю, ну це так життя якось так закінчилось просто все. Було поранення, да, в ушах мене піщали уші, контузія була, і я просто, мені потрібно було відлежатися, щоб мене ніхто не чіпав, набратися сил. І так я пролежав 12 годин.
Тоді Олексій вирішив сховати свій автомат, документи, нашивку з українським прапором та медаль учасника АТО, яка належала на той момент вже загиблому побратиму Артему Шеремету.
Я автомат поклав під себе, отак поклав його, ну, до підборіддя і просто чекав, що хтось на мене, якщо наступить, я просто застрелюсь і все.
В Лукашівці Олексій переховувався кілька днів. Потім пішов до Слободи, де жив його кум. Там думав пересидіти, але потрапив у полон.
Я почав, ну, вибігати з села і побачив вже на інших вулицях, що там підбиті танки, БМП, збиті траки, ну, гусениця, вибиті забори. І спочатку в одну сторону, там побачив російський солдат, я побіжав в іншу сторону, там також російські солдати. І я так бачу, що вони все так більш-більш-більш мене починають вже зачистку. Хтось вже сказав, що я вже знаходжусь в селі, і почалась така зачистка подвір'я у всіх, і я вже просто так підняв руки І просто пішов, ну, на зустріч.
В полоні пробув 10 місяців. Спочатку в Чернігівській області, потім його вивезли до Росії. Каже, вижити допомогла спортивна підготовка. Він кікбоксер. Обміняли Олексія 31 грудня 2022 року. Після цього проходив реабілітацію. До Лукашівки приїхав з мамою загиблого Юрія Ворони Галиною Бухмій.
25 років йому було. Він 16 січня повернувся з Англії з роботи тільки. Він у мене взагалі не був військовою людиною, він навіть в армії не служив. Він у мене був боксер, спортсмен, він був трьохразовий чемпіон Чернігова. Останній раз я з ним говорила 6 березня. Він мені сказав таку фразу: "Ти розумієш, мама, як помирати, значить доля така". У мене троє дітей, але Юра був особливою дитиною, розумієте? В нього було таке велике добре серце.
На місці останнього бою Юрія його мама разом з Олексієм Анулею міняють прапор. Ірина Мельник, Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Тірок, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.